Гувер Колінспотворене кохання, частина тридцять один. Він непроникний. Не знаю, чи я зможу, Майлз, чи зможу дотримуватись правила номер два, тому що я хочу проникнути в твоє майбутнє ще сильніше, ніж забратися з тобою на заднє сидіння. Велика черга, каже Майлз братові, коли ми сідаємо в машину. Корбін заводить двигун і перемикає радіостанцію. Йому байдуже, яка була черга, він ні про що не здогадується. Інакше точно сказав би щось. Та й нема про що поки нема про що поки здогадуватись. Минає хвилин п'ятнадцять, перш ніж я усвідомлюю, що не думаю про Майлза. Весь цей час я була занурена у спогади. Пам'ятаєш, як у дитинстві ми мріяли про надприродні здібності? Пам'ятаю, відповідає Корбін. Ти знайшов свою... навчився літати. Корбін усміхається мені в дзеркалі заднього виду. Ну так, схоже, я супергерой. Я відкидаюся, дивлюся у вікно. Трохи заздрю їм із Майлзом. Вони стільки бачили, багато де побували. Як це милуватись сходом на такій висоті? Корбін знизує плечима. Та й я не дуже милуюсь, занадто поглинений роботою. Мені стає сумно від цих слів. Не треба сприймати це як належне, Корбіне. А я милуюся, каже Майлз. Він теж дивиться у вікно, і його голос звучить так тихо, що я ледве розрізняю слова, щоразу як підіймаюся повітря. Майлз не розповідає, як це. Голос у нього далекий, ніби хоче зберегти це відчуття для себе одного. Я не наполягаю. Літаючи, ви оминаєте закони Всесвіту, долаєте силу тяжіння, дивитесь на заходи й сходи звідти, звідки людині не належить їх бачити. Це дивовижно, ви й справді супергерої, якщо задуматись. Корбін сміється. Не треба сприймати це як належне, Корбіне. Майлз не сміється, продовжує дивитись у вікно. Ти рятуєш людям життя, каже він. Це ще більш дивовижно. Його слова проникають мені в саме серце. Правило номер два виглядає якраз не найкращим чином. Глава дванадцята. Майлз шість років тому. У правило номер один не обійматись, коли батьки вдома, внесено поправку. Тепер обійматися можна, але тільки за зачиненими дверима. Правило номер два, на жаль, залишилось без змін – жодного сексу. А нещодавно було введено ще й правило номер три – не бігати один до одного з настанням темряви. Буває, що Ліса досі заглядає до Рейчел серед ночі. Все вірно, вона мати. Але мені це все одно не подобається. Ми прожили в одному будинку майже місяць. Ми не говоримо про те, що нам залишилось трохи більше п'яти. Не говоримо про те, що буде, коли мій батько одружиться з її матір'ю, про те, що після їхнього весілля ми виявимося пов'язані не на півроку, а на набагато більший термін. Свята, вихідні, сімейні зустрічі. Нам обом доведеться відвідувати кожну важливу подію, і ми будемо присутніми на них як родичі. Ми це не обговорюємо, бо відчуваємо, те, що ми робимо, недобре.
А ще тому, що важко говорити про це. Коли я думаю про той день, коли Рейчел поїде до Мічигану, а я залишусь у Сан-Франциско, я не бачу попереду нічого. Нічого, крім одного – Рейчел не буде для мене всім. Повернемось у неділю, повідомляє тато. Будинок у повному твоєму розпорядженні. Рейчел буде у подруги, тож можеш запросити Ієна. Вже, брешу я. Рейчел теж збрехала. Вона залишається вдома на всі вихідні. Ми не хочемо давати батькам приводу для підозри. Мені й так важко не звертати на неї уваги у їхній присутності. Важко зображати, ніби між нами нічого немає, хоча насправді мені хочеться посміхатись до всього, що вона говорить, захоплюватись усім, що вона робить, хвалитись перед татом її розумом, відмітками, добротою, винахідливістю, сказати йому, що в мене приголомшлива дівчина, я неодмінно їх познайомлю, і він відразу її покохає. Тато вже її любить, просто не так, як хотілося. Я хотів би, щоб він любив її заради мене. Ми прощаємося з батьками. Ліса велить Рейчел поводитись добре. Насправді вона за неї спокійна. Ліса знає, Рейчел слухняна дівчинка. Рейчел завжди поводиться добре. Рейчел не порушує правил. Якщо не рахувати правило номер три. Ці вихідні Рейчел обов'язково порушить правило номер три. Ми граємо у сім'ю. Рейчел вдає, ніби кухня належить нам, і готує для мене. Я вдаю, ніби Рейчел належить мені, ходжу за нею по п'ятах, торкаюся, цілую в шию. Постійно відволікаю від приготування, щоб притиснути до себе. Їй приємно, хоч вона й прикидається незадоволеною. Після обіду Рейчел сідає поряд зі мною на диван. Ми вимикаємо фільм, але на екран не дивимось. Весь час цілуємось і ніяк не можемо зупинитись. Цілуємось так довго, що губи болять, руки болять, животи болять, бо нашим тілам відчайдушно хочеться порушити правило номер два.